Ми завтра переїжджаємо, котик. Я нарешті помилась, помила батарею, помила підлогу, яку треба ще раз мити, кухню частково привела в порядок. І мій чоловік, <laughs> моє спасіння, Боже, дякую тобі за такого чоловіка. Якби не взяв вихідний, я просто не знаю, як я б мала з Женєю на руках розгребти ці коробки, тому що в мене, в мене просто був нервовий зрив. Я сто відсотків не була готова до такого. Я мільйон відсотків не була готова до того, що мені буде настільки важко. Я наче втратила контроль якийсь, втратила свій звичайний день, де я погодинно знаю, що я буду робити. Я встаю і я йду на кухню, я знаю, де лежать продукти. Я беру з холодильника ці продукти, я готую сніданок для нас з Женею. Ми там вмиваємося, збираємось на прогулянку, чи не збираємось на прогулянку, чи він лягає спати. Я займаюся якимись там своїми вправами.
Чи я йду малювати. Коротше, я повністю цю всю свою рутину втратила, так як себе просто. І сиділа, ридала так. І я не розуміла, чого я плачу. Мені було все не так, мені, мені квартира була вже не та, мені... Я не знаю. Я люблю переїзди, люблю зміну обстановки, мені подобається. Але цього разу, як сказала моя подружка, ти забагато від себе хотіла, ти думала, що ти прийдеш, ти все, не знаю, з дитиною на руках, отак от пальцями щолкнути, і я все розкладу, все сама, тому що чоловік на роботі зайнятий, і що він, як він мені допоможе. Але з дитиною, яка також в шоці, яка також на стресі, ми його також привели в абсолютно чужу хату. Він не знає, де він і що він. Також я бачила по ньому, який він був нервовий, який він був на стресі цьому. І плюс він ще мій стрес відчував, це сто відсотків. Ну, так от. Так я можу описати цей переїзд дуже тяжко. З дитиною дуже плачевно в моєму випадку. Є моменти в житті, коли треба просто відпустити контроль. А я не хотіла цей контроль відпускати. Як казала знову ж таки моя подружка, потрібно було дозволити собі бути в цьому хаосі, зробити собі чай і дозволити просто повільно, не спіша, не знаю, відпустити ситуацію. Не завжди треба відпускати ситуацію, але це таке, що я не могла вирішити отак от. І зараз, коли я вже можу спокійно займатися своїми фізичними вправами, я можу помитися, я можу вже зрозуміти, хто я, блін, де лежать продукти. І взагалі, типу, в кімнаті просто видно, що де є, а не вся, що ти стоїть, а не оця вся куча. Нарешті якось можна видихнути і, ну, і вже відчувається, що нова квартира починає ставати домом. Коли я все власними ручками помила, власними, то, що вони там мили, вони отак помили, знаєте, Помила оцей запах, наше прання, наші речі. Мені так важко до такої степені, що я, наприклад, їсти не могла. Ми, ми два дня, до речі, не їли, коли в цьому хаосі ми були. Ми не їли нормальну їжу, скажімо так, як, якусь піцу, щось таке куплене, Женя також щось таке куплене. Тому що не буду навіть пояснювати, так? Мені важко було їсти. Не знаю, якось так воно мені навіть не йшло. В мене був розлад з шлунку і в мене була температура. Боже, я забула ще це сказати. Я злягла з температурою на третій день. Я просто, організм мені сказав: альо, заспокойся, заспокойся. І я злягла з температурою, плакала і записувала подружці, що я в шоці, наскільки це важко. А треба було всього лиш дозволити собі, нехай все йде, як йде, і на цих кілька днів відпустити контроль. Є речі, які потребують часу. Переїзд потребує часу, щоб облаштувати все, розкласти, облаштувати, помити, перепрати. І через деякий час вже можна звикати до нового дому. Тому отак можете ділитися в коментарях, чи ви коли переїжджали, може, відчували щось схоже, може, в когось було щось подібне. Просто коли ми переїхали на попередню квартиру з іншого міста в Прагу, в мене відчуття таке, наче я звикла одразу просто. От два дня ми дуже швидко розклалися, дуже швидко. Я пам'ятаю, в один день ми розклали всі речі, ну, у нас ще не було так багато речей, у нас не було там тумбочок, телевізора, а речі все накоплюються, накопичуються, накопичуються. І м- збилася з думки, що я хотіла сказати, речей стає все більше і більше. Речей було менше, так? І ми швидко справилися з усім. Плюс Женя не був ще такий плач, біжу. Не був ще такий, а зараз він хоче уваги. А я не могла йому цю увагу дати, тому що я собі не могла дати ради.
Добре. Діліться своїми історіями. Мені буде цікаво почитати. Мій робочий простір. Боже, то так вечором атмосферненько з свічками. А ця лампа, вона взагалі зламалася. Це воно мало проєктувати місяць, але там якесь стекло відлетіло, і воно дає, в принципі, якесь таке зелене, якесь там фіолетове, я навіть не знаю, що це за кольори, але доволі красиво на стіні. Сьогодні я вже тут робила фотосесію своїх шоперів, тому що я, в мене є магазин вже, в мене є Etsy, але він пустий, бо з цими, з цими переїздами. І в мене не, недостаток фотографій, тому я буду фоткати. Я фоткала сьогодні і буду фоткати завтра. Вау, як гарно! Боже, космос! Так, Жені подобається. Доброго ранку, сонечко моє. Доброго ранку. Як важко прокидатися. Як важко. Сьогодні в нас плани. <laughs> Доброго ранку. Дуже важко прокидатися, знову говорю те саме, бо мені дуже важко прокидатися. Літом я прокидалася так, пш, і все, я вже чик-чик-чик ліжечко застелила, побігла там сніданок готувати чи щось таке. А зараз просто осінь, така осінь. Вчора був такий туман. Там стендап скоро у Руслана Колесника і Діми Носова в Празі п'ятого грудня. Дуже хочу сходити. Можливо, вдасться, не впевнена, що на сто відсотків. Тому на грудень будуть такі плани на початок грудня. А взагалі сьогодні не можу звикнути ніяк до району, хоча не було часу ще, щоб звикнути. Можливо, підемо в парк погуляти. Але, напевно, після обіду. Хоча зараз так швидко темніє, що після обіду це вже майже як вечір. <laughs> Дуже пізно сьогодні ми вийшли гуляти. Я забрала сьогодні сертифікати. У мене є двадцять сертифікатів на знижку тридцятивідсоткову на мої шопери. Ой, комусь пощастить. Комусь пощастить. Так, ми йдемо до парку. Вже сонце заходить. Але в такій годині аж нам вийшло вийти з хати. Так що погнали вивчати район. Темно на дворі, ми на вулиці, але такі краєвиди відкриваються. Такий красивезний парк. Я кожного разу, коли гуляю, я буду дивуватися, в якому красивому місті живу.